Доброго ранку, дітки! Пропоную вам зробити аплікацію «Футбол». Кожен день по розпорядку треба нам робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Для роботи аплікації нам потрібно кольоровий папір, предмет круглої форми невеличкої, лінейка, простий олівець, ножиці, пензлик, клей, клейонка і серветка. Для футболіста я вибрала фіолетовий колір папіру. Ви можете вибрати будь-який. Так, спочатку ми беремо кришечку і малюємо два кружечки. Це буде голова наших футболістів. Так, намалювала один, ще один. Тепер беремо лінійку і малюємо ось такі полосочки. Це будуть ручки та ніжки наших футболістів. Так, які ми будемо потім вирізати. Так, я вирізала. Так, а тепер нам треба намалювати два прямокутника. Це буде тіло наших футболістів. Так, один прямокутник. Так. Так, один є. Такий самий ще один прямокутник малюємо олівцем. Так, що малювала. І тепер мені залишилось коричневий колір паперу беру і так само ставлю кришечку і обмальовую ще один кружечок. Це у нас буде м'ячик. Ось так намалювала. Ось я вже намалювала тулуб, голову, ручки, ніжки і м'яч. Тепер будемо вирізати. Беремо ножиці і вирізаємо. Ось, дітки, я вже вирізала всі деталі. Тепер будемо складати. Спочатку кладемо тулуб. Я вам покажу, як вони будуть грати в футбол, наші футболісти. Так, так. Тепер ручки. Ось так. Так. Робимо другу ручку. Так. Ось так. Другу ручку футболісту нашому. Так, тепер ніжки. Так, так, так. Ось так.
Прикладаємо. Так, сюди. Тепер покладемо м'яч. І нашому футболісту ще іншому зробимо ніжки. Ось так. І тут. Ось, дітки, так буде виглядати наша гра у футбол. Тепер починаємо склеювати нашу композицію. Ось, дітки, подивіться, яка гарна аплікація в мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, мої любі!